І ми з вами переходимо до уроку п'ятого. Усе про податок на репатріацію. Знаєте, це один з тих уроків, який буде корисний далеко не лише тим, хто є платниками податку на прибуток. Чому? Зараз зрозумієте. А все тому, що податком, платником податку на репатріацію, як його називають в народі, так, в кодексі ви не знайдете такого терміну, платником податку на репатріацію є всі перелічені ось на цьому слайді платники. Це хто? Це юридичні особи на загальній системі, тут зрозуміло. Це юридичні особи на спрощеній, неприбуткові організації, приватні підприємці, загальносистемники, спрощенці, а також самозайняті особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, адвокати, нотаріуси, тобто абсолютно всі суб'єкти господарювання, незалежно від системи оподаткування, платять податок на прибуток в тому разі, якщо виплачують дохід нерезиденту саме юридичній особі, і якщо цей дохід є у пункті сто сорок один чотири один. Зараз ми з вами подивимося, що це за види доходів, але якщо співпадають ці дві зірки, то податок утримати потрібно, прозвітувати в декларації з податку на прибуток, незважаючи на те, що не є платником податку на прибуток, якщо це там не класичний так платник, наприклад, спрощенець, він все рівно має подати декларацію з податку на прибуток, заповнити додаток П Н і, можливо, додаток П П, якщо є конвенція, яка передбачає, що по цьому виду доходу є менша ставка. І якщо у нас буде доказ того, що той, кому ми заплатили, є фактичним одержувачем доходу, тобто бенефіціаром. І у нас, друге, є довідка, яка підтверджує про те, що цей одержувач доходу є резидентом країни, з якою Україна уклала конвенцію, в якій ось менша ставка. Але про все по порядку. Як і про те, що ця довідка має бути взагалі-то легалізована, так, і належним чином перекладена. Домашнього по уроку п'ятому податок на репатріацію, тобто податок з доходів нерезидентів. Нагадаю, ми з вами на уроці розглядали той момент, що платником цього податку може бути як юридична особа, платник податку на прибуток, так і юридична особа, єдиноподатник.
Як приватний підприємець на спрощеній, так і загальносистемник, а також неприбуткові організації, які, виплачуючи дохід нерезиденту, якщо такий дохід є перелічений у пункті сто сорок один чотири один, можуть бути податковими агентами, на яких покладений обов'язок утримувати податок на доходи нерезидентів, у народі податок на репатріацію. Ну що ж, переходимо до тестових, а після цього переглянемо з вами розв'язок задачі. Перше тестове: ФОП на спрощеній виплачує роялті юридичній особі нерезиденту С Ш А за використання програмного забезпечення. Довідки про резидентство немає. Чи виникає у ФОП обов'язок утримувати податок на доходи нерезидентів, податок на репатріацію та подавати декларацію з податку на прибуток? Правильна відповідь Б. Так, виникає, причому ставка буде п'ятнадцять відсотків, оскільки немає довідки про резидентство, а також ми не зна-, в даному випадку не роз-, не сказано про те, що конвенція передбачає таку-то ставку. Тому навіть якщо довідка і була б, цього було недостатньо, потрібно дивитися ще в саму конвенцію. Цей тестовий покликаний сфокусувати вашу увагу на тому, що ФОП на спрощеній теж може бути платником податку на прибуток, так як ми це розглядали на уроці. І подаватиме декларацію з податку на прибуток за результатами року, при цьому в даному випадку заповнить додаток лише П Н. Якщо б таким ФОПом була застосована нижча ставка або взагалі нуль, згідно конвенції, тоді потрібно було ще подати додаток П П у розмірі зекономленого податку. Наступне. ТОВ А, резидент України, порушило умову договору з юридичною особою, нерезидентом Німеччини, та виплатило штраф у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Нерезидент не надав довідки резидентства. Чи повинне ТОВ А утримувати податок на репатріацію з такої виплати? Правильна відповідь А. Так, необхідно утримати, і це буде ставка п'ятнадцять відсотків. З цього приводу ще давня-давня позиція, ось я навожу приклад, озвучена позиція в листі Д П С від двадцятого року. Значить, в тому листі йде посилання на букву підпункт J сто сорок один чотири один. На сьогоднішній день це є інший підпункт К, але позиція в зв'язку з тим, що додали новий пункт, не змінилася. Податківці і по сьогоднішній день штрафні санкції трактують як інші доходи. І це те, що є дуже поширеною помилкою, коли Знають платники, що купуючи товари, роботи, послуги, репатріація не виникає, але якщо раптом відбувається сплата штрафної санкції, то в частині штрафної санкції це є інший вид доходу. Ідемо далі, підпункт третій, не підпункт, а тестовий. Компанія нерезидент Чехії надає послуги для ТОВ А згідно транспортно-експедиційного договору. Вартість послуг становить винагорода три тисячі євро. Компенсація витрат на перевізника сім тисяч євро. Яка сума підлягає оподаткуванню податком на репатріацію? Відповідь В. Податку на репатріацію не буде, оскільки виплата за транспортно-експедиційним договором є виручкою від наданих послуг. І це є виключення по пункту сто сорок один чотири один К. І нагадаю позицію податкової, яка полягає в наступному. Якщо ми сплачуємо нерезиденту по договору транспортного експедирування і при цьому нерезидент надавав ці послуги і не залучав перевізників, то податківці таку виплату трактують як виплата за перевезення і оподатковується шість відсотків податок на фрахт. А якщо ж нерезидент залучав перевізників, і є підтвердження цьому, документи про це свідчать, лише в такому разі податківці трактують це дійсно як виручка від наданих послуг. Скажу, що в нормі цього немає, ми з вами це на уроці розбирали, і тому з тих умов, які ось тут є в тестовому, відповідь може бути тільки В. В підкріплення лист податковий теж даю свіженький двадцять п'ятого року, де податківці роблять наступні висновки. Далі, четверте. ТОВ А здійснило виплату нерезиденту Польщі за брокерські послуги дев'ять тисяч, але податок на репатріацію помилково не отримало. Довідка про резидентство не надана. Розрахувати суму податку, яку необхідно сплатити на момент виявлення помилки. Значить, якщо ми виплатили дохід і при цьому не отримали податок на репатріацію, пам'ятаєте, у нас є всього три види доходу, при виплаті яких ми утримуємо податок, він називається вирахування з доходу. Це П Д Ф О, військовий збір і податок на репатріацію. Це означає, що якщо ми виплатили і забули, не утримали репатріацію, нам потрібно нарахувати віртуально на папірчику суму утримавши з якої репатріацію, залишилась би та сума, яку ми заплатили нерезиденту. Мова йде про розрахунок натурального коефіцієнту. Рахуємо ми його так, дивимося, яка ставка. Ну, тут брокерські ставка п'ятнадцять відсотків, відповідно сто, ділимо на сто мінус п'ятнадцять, і ось є наш коефіцієнт один кома сімнадцять шістсот сорок сім. Коли рахуєте коефіцієнт, моя порада брати максимальну кількість знаків після коми. Тільки таким чином ви вийдете рівно на ту суму, яку ви виплатили. Отже, ми виплатили дев'ять тисяч, множимо на цей коефіцієнт і п'ятнадцять відсотків. І перевіряємо себе від брудної суми, тої, до якої ми привели виплачену суму, віднімаємо податок і має лишитися дев'ять тисяч. Так і вийде у нас. Отже, правильна відповідь Б. Наступне. ТОВ А здійснило виплату агентської винагороди у сумі дванадцять тисяч юридичній особі нерезиденту Болгарії. Контрагент надав довідку про резидентство та є бенефіціарним отримувачем доходу. Визначити суму податкової пільги. Пригадуємо собі, для того, щоб застосувати пільгову ставку, а за конвенцією нуль відсотків в даному випадку, у нас має підтверджуватись два критерії. Перший – той, кому ми платимо, є фактичним одержувачем, тобто бенефіціарним отримувачем доходу. І другий критерій – така особа надала довідку про резидентство, що вона є резидентом тієї країни, з якої Україна уклала конвенцію, договір про уникнення подвійного оподаткування. Отже, в даному випадку правильна відповідь Г, тисяча вісімсот. Давайте подивимось розрахунок. А що таке тисяча вісімсот? Це зекономлений податок на репатріацію. Адже дохід, який ми виплатили у еквівалентні, звісно, що ми виплатили там в умовних одиницях, але еквівалент у гривнях. До речі, курс береться ен бе у на дату виплати, значить дванадцять тисяч у нас еквівалент, ці, ця цифра вже нам дана, п'ятнадцять відсотків це є тисяча вісімсот. Податок, який ми зекономили. Саме цю суму ми зазначимо у додатку П П. Тепер, друзі, переходимо до задачі. Дивіться, ну, репатріація – це така апетитна тема, тому я не змогла собі відмовити у тому, щоб зробити кілька задач. Я обіцяла по кожному уроку задачу, і я собі подумала, ну, це моя обіцянка як мінімум, так? Одна задача. Але там, де а, це тема така по якій можна розгулятися, а репатріація саме така, буде кілька задач. Так вийшло і ось тут. Є всього три задачі. А, до речі, уроки, які будуть шостий, сьомий, восьмий по податковим різницям, то нереально по одному уроку зробити одну задачу. По кожній податковій різниці буде окрема задача, і по кожній різниці, крім тієї однієї задачі, буде ще підваріант. А що, якщо, а коли, або, так? Давайте дивимося репатріацію. Значить, у нас є ТОВКа «Новий світ», резидент України, загальна система, високодохідник. Уклали договір з компанією Global, резидент С Ш А, на надання інжинірингових послуг. Інжинірингові послуги є в сто сорок один чотири один. Контрагент надав довідку про резидентство та є бенефіціарним отримувачем доходу. Ну, давайте перевіримо, можливо, на пам'ять не пам'ятаєте і цього не потрібно, важливо знати, в якій нормі це сказано. Ось, будь ласка, репатріація у нас є підпункт Г, доходи від інжинірингу. Для цілей цього підпункту такими доходами є. Так, наше, наше. Отже, репатріація тут буде. І що у нас? Контрагент надав довідку про резидентство і є бенефіціарним. Отже, очевидно, потрібно буде застосувати пільгову ставку. Дивимося. Так, це у нас вартість послуги в доларах, дата підписання акту виконаних робіт, дата оплати пізніше, курс ен бе у на восьме і на дев'ятнадцяте. Так, добре. Визначити, чи підлягає оподаткуванню дохід нерезидента в Україні, враховуючи положення конвенції, визначити суму податку на репатріацію, відобразити в бухобліку і заповнити додатки до декларації за дев'ять місяців. Класнюча задача. Давайте ми з вами подивимося, що у нас відбувається. Крок перший. Ми аналізуємо оподаткування згідно конвенції сто сорок один чотири один. А, ну, по-перше, ми визначили, що це є інжиніринг, буква Г, і це є об'єкт для оподаткування. сто сорок один чотири два ми побачили ставку п'ятнадцять відсотків загальну і підняли конвенцію із Сполученими Штатами, і стаття сьома нам говорить про те, що ми можемо не платити податку на репатріацію, адже прибуток від комерційної діяльності резидента договірної держави може оподатковуватись тільки у цій державі, якщо резидент не здійснює або не здійснював комерційну діяльність через розташоване постійне представництво. І якщо резидент здійснює або здійснював, як вказано вище, прибутки, можуть оподатковуватись в цій другій державі. А у нас не сказано, що здійснював, тому будемо застосовувати конвенцію. Значить, рахуємо податок на репатріацію. Дивимось, який курс ми беремо на дату виплати дев'ятнадцяте нуль дев'яте.
сорок один сорок п'ять помножили на наші долари, і тут множ не множ, ставка нуль. Тепер давайте бухоблік. Дебет дев'яносто другого послуги інжинірингу ми собі віднесемо кредит шістсот тридцять другого, беремо по курсу на дату акту. Це у нас була перша подія, відповідно, стаття буде монетарною. дев'ятнадцятого вересня ми перерахували кошти нерезиденту. В гривневому еквіваленті це є два сто вісімдесят один, звідки цифра взялась, стаємо в комірочку і бачимо, що це є курс на дату оплати і множиться на кількість валюти. І рахуємо курсову різницю. сорок один сорок п'ять, курс новий, мінус курс попередній і помножити на кількість валюти. Ось є наша курсова різниця. І так, шістсот тридцять другий перевіримо, у нас закрився два сто два, навіть не так, потрібно ось два сто вісімдесят один, дев'ятсот двадцять вісім, закрилося. Бухоблік тут все зрозуміло. Тепер дивимося заповнення додатку П Н і П П. В П П нам потрібно подивитися, а яку суму ми зекономили. А для цього ми візьмемо гривневий еквівалент по курсу на дату виплати, помножимо на п'ятнадцять відсотків, і ось сума, яку ми зекономили. Саме цю суму ми покажемо у додатку П П. В додатку П Н ми покажемо сума доходів, яку ми виплатили, і далі буде все по нулям. І в самому додатку ми вкажемо, зробимо посилання на ту статтю і ту конвенцію, якою ми скористались. А в додатку П П код пільги, ви бачите, який, ми покажемо розмір того податку, який ми зекономили. Ну і оскільки це дев'ять місяців, ми покажемо з першого липня по тридцяте вересня. Колонки шоста, сьома, восьма не заповнюються. Ну, ось так. Якщо є питання, задавайте, будь ласка, в чаті. І я переходжу до наступної другої задачі. Е, так, дві задачі по репатріації. Так, ТОВ «Новий світ», резидент України, загальносистемник, високодохідник уклали ліцензійний договір із компанією з Великої Британії на використання програмного забезпечення. Контрагент є бенефіціарним отримувачем доходу. Ось є наші роялті і є дата виплати. Це у нас гривні, сума роялті вже у гривнях.
Значить, Новий світ помилково не утримав податок на репатріацію. Довідки про податкову резидентність нерезидент не надав. Ага, значить, пільги у нас ніякої не буде, конвенцію навіть шукати не треба. І будемо рахувати з натуральним коефіцієнтом. Так, роялті є об'єктом оподаткування сто сорок один чотири один. Ставка у нас буде загальна п'ятнадцять, і ми будемо дохід переводити до такої суми, щоб, утримавши з неї п'ятнадцять відсотків, залишилась та сума, яку ми виплатили нерезиденту. Обчислення натурального коефіцієнту сто поділити на сто мінус п'ятнадцять, ось є наш коефіцієнт. Ви бачите, що у формулі нема заокруглення знаків після коми. Візуально вони показуються там тільки лише п'ять знаків, але насправді там цілий паровозик, і це правильно для того, щоб максимально точно порахувати суму, після утримання якої лишиться та сума, яку ми виплатили. Значить, ми виплатили двісті тридцять п'ятсот шістдесят. Цю суму ми множимо на коефіцієнт, і ось є наша віртуальна сума, брудна сума двісті сімдесят один, і її помноживши на п'ятнадцять, вийде сорок шістсот вісімдесят сім. Давайте себе перевіримо. Від цієї брудної суми віднімаємо ось цю двісті тридцять п'ятсот шістдесят. Це та сума, яку ми виплатили нерезиденту. Тут все добре. Тепер. Що тепер? Тепер по бухобліку. Дебет дев'яносто два, кредит шістсот тридцять два – це сума, яку ми виплатили, її ж нарахували. А податок на репатріацію ми віднесемо на дебет дев'яносто два, може бути дев'ятсот сорок дев'ять. Це ось та сума зверху, яку ми нарахували і за власний рахунок сплатимо. І заповнюємо додаток П Н. П П у нас не буде, а додаток П Н. Пам'ятаємо, що в шапочці ми заповнюємо дані нерезидента. Значить, сума доходів навпроти роялті пишемо двісті тридцять п'ятсот шістдесят. Звертаю увагу, що ми пишемо суму ту, яку виплатили. В сьомій колоночці ми пишемо податок із урахуванням натурального коефіцієнту. І в восьмій колонці цю суму переписуємо. По цьому все. Якщо є питання, задавайте.